От українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам хоч транслювалось, там, мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили. І останні з кармана винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження України. Інських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за. 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше, ну згадай, як це було, всі останні несли з дому. Допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Щас не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, що навіть... Менше ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. але українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робить, і так далі. На жаль.